Добрий день, дорогенькі наші глядачі. Сьогодні з вами знову сад Чередниченків, я Ірина. Володимир, як завжди, ви знаєте, він копає. А я вирішила е- викласти відео, обіцяла людям, хто мене замовляв, хто в нас замовляв інжир. Е- по інжиру. Це в нас пристіньова теплиця, хто знає, вона не отаплюєма, це така тепличка у нас тут біля хати. Е, такий собі, ну, можна сказати, вегетарій із того, що було, зліпили, Володя зліпив, і із того, що було. Ну, так от я вам ой, так трошечки покажу його. То у нас зараз безлад, бо ми пакуємо тут посилки, немає часу, мабуть, навіть все так, щоб по, по містам все прибрати. Так, ну такий ха- творчий бардак у нас тут такий, ну ми розуміємо, де що. Так, відступлення. Е, значить, інжир. Туркі Браун. Е, хочу показати, на вулиці вже листя поопадало, і інжир вже е, теж опав, який був, вже він е, не дозрівши, там все, все, інжир закінчився на вулиці. А в теплиці пристіньовій він, бачите, ще є. Е, як ви бачите, на, на яких, на якихось е, від, е, лозах, от, ну, як сказати, віточках оцього інжиру, це не лози, звичайно, на, на віточках інжиру є листочки, а на якихось немає. Це ми, я побачила, чесно кажучи, відео, як в Китаї його вирощують, і коли він дозріває, вони там обривають листочки, щоб він сам дозрівав. Володя мені каже, ну це якась дурниця, бо лист це питання, звичайно, для рослини, і ти, якщо їм прибираєш, то вони ж перестають, ну, якби питання їм постає поступати. Але я кажу, ну, трошки зруйную, так сказати, рослинки, <laughs> листочки, пообдирала ось і подивитися, що, як воно буде. І бачите, о, Володя прийшов. Так, зараз, Володя, ти хочеш з нами в відео по...
Та, та, та не дуже.
по... Не дуже.
Роботи багато, я, не, я ж роблю, я не підготувався.
Да. Ну, нічого страшного, да. Так, е, хочу пок... да, продовжимо. Значить, е, е, я обірвала листочки деякі. Вова, ну, може, ти мені миску хоч потримаєш, тоді почекай, трошки передохнеш. І, этот, е, значить, листочки. І хочу сказати, що ну, я не побачила е, так, щоб е, великого, е, е, великої різниці. Там, де я обірвала листочки, він дозрів і теж було все нормально. І там, де листочки не обірвані, він, бачите, теж дозріває і все з ним нормально. То, в принципі, не, ну, щось, ну, якось тут, я не знаю навіть даже, де, сказати, де краще, де не краще. Ну, такий невеличкий досвід, Вова.
<laughs> Невеличкий досвід, такий от по, е, значить, подивилися ми, оце, що треба відривати, значить, ну, що китайці відривають листочки. Чого, ми не, не зрозуміли, чесно кажучи. Ну, в принципі, воно однаково, що обривати, що не обривати їх. Так, тобто на, на доспіва, дозрівання врожаю це, ну, ніяк не впливає. Сказати, щоб він раніше дозрів, не знаю, як, Володя, як ти думаєш, дозрів він раніше без листя чи ні? Ну, ми не помітили. І, і з листям він е, теж...
Ну, я ни- нижнє обривав.
А?
Те. Я ж теж нижнє обривав, а верхнє залишив.
Ну, нижнє ти обр... Ну, да, там верхній залишив, а тут взагалі я всі пообдирала. Ну, ладно, це так. Е, значить, е, такий експеримент був. Е, хочу зараз з нього зварити е, варення. Так, поки я оце, ето, Володя його весь, увесь доїсть, да, Володя?
То не я.
<laughs> Давай, ну, давай, давай покажу я хоч одну там, да, що воно, вони зрілі. Ну, ось за, за вагою я, ну, от бачите, вже він, ага, це не будемо їсти, це вже, бачите, він е, почав, пліс, плиснявка в ньому вже в нього почала, це не підходить нам вже, да.
Ні, це я їсти не буду. Пліснявий.
Ріта прибіжить, доїсть, так. А такий, щоб можна було показати, щоб, ну, вони вже тут не дуже крупні, ну, в принципі, для того, для цього року це непоганий врожай, бачиш, ти?
Та теж. Ну дай хоч половину з'їм.
Ні, не треба, Вова, він вже запліснявів. Давай гарний знайдемо. Тут є ще. Ось, наприклад, цей.
Да, він ще й пахне не дуже.
Не трогай його, да. Так, все. Оцей. Так, давай руки мої чистіші. Бачите? Він всередині е, дозрілий, все з ним нормально. Вова, перестань. <laughs> Ну, що це таке? Ну на, їж.
Не хочу.
На. М. Солодкий, смачний, добрий. Ну, ми його будемо пускати весь на, е, як сказати, на, этот, на, господі, на варення. Да. Ось я взяла миску. І зараз увесь, ну, тримай, Вова, будемо його зрізати. От. Бо він у нас тут, у нас немає зараз часу. Ну, от і він у нас увесь буде просто поплісняє. Угу. А. Да. Отака у нас урожай, урожай на інжир буде. Ну, трошки зваримо варення. До речі, наш друг інжирний Анатолій Олександрович Білецький з, з Миколаєва, який довго, довгими роками вже займається інжиром, він дуже хвалить це варення, каже, що воно дуже смачне. Я пробувала його сушити, інжир. Сушить не просто так сушить, а Сушити його у сиропі, а тоді у сушарку з- е, клала його. Е, смачний, да, він такий, як вялений, получається, не до, не до повної сухості я його, звичайно, висушувала, а такий прив'ялений получався. Е, до речі, дуже непоганий, те- теж він сушений. А, але е, захотілося мені ще варення з- спробувати зварити, бо дуже хвалить його друг інжирний наш, каже, що дуже смачне виходить з нього варення. Спробуємо, да? А ну покажи, Володя, вже ти скільки зірвав.
Угу.
О, бачиш, вже деякий нашмургав, да, деякий вже луснув.
Наш морал.
Ось. Ось так. Бачите?
Да, без листя зручніше збирати.
Я оце з'їм.
Конечно.
Угу. А. Угу. М, солодкий. Невеличкий, а смачний, добрий. Да. Гарний. Ну, ось таке в нас відео по нашому Туркі Брауну. Спробуємо. Тоді поділюсь досвідом, як щодо, е, щодо того, до варіння, яке воно виходить. Можна навіть у варення нам сказав е, е, Анатолій Олекси- Олександрович Білецький, сказав, що навіть можна навіть недозрілий, Володя. Да, недозрілий теж можна класти, він отакий. Він теж у варенні буде хорошим. От, бачите, вже почти, почти миску нарвали.
Майже.
Ну, от якось так. Таке відео у нас про, <laughs> получилось про інжири. Зараз, чесно кажучи, немає часу викладати відео, це, е, бо багато, багато часу йде на спілкування, на спілкування з людьми, на викупку, да, Володя?
Угу.
На відправки, на замотування. До речі, завтра будемо знову замотувати, відправляти наступну партію.
Ніколи поїсти.
Да, навіть ніколи поїсти. Ну, нічого страшного, це у нас таких два, максимум три місяці, а далі вже буде спокійніше. До речі, у якого, у кого ви, в- якісь питання такі, що маю, можуть тривати в, в час, е, ці питання, то телефонуйте взимку, ми там більш розгружені, можемо відповісти спокійніше, ніж зараз.
Ну, кілограма три, мабуть.
Да?
Угу.
Ну, так. А ну покажи, Вова. Зараз отак от я миску зніму. Угу. О. На все добре. Гарних вам врожаїв і всього найкращого. Хай у вас теж буде все добре і багаті, щедрі врожаї. Да, Володя?
Да, хай у вас все росте. Все, що ми даємо, хай гарно росте.
І все буде добре.
Да.
На все добре.